Як да? Добре, почуваєте. Лежить, лежить, все нормально. Дякую за службу. Служу українському народу. А то служить. Дякую, служба. Скажу України. Дякую за службу. Дякую. Як почуваєте сьогодні? Це нормально. Да, да. да. Краще. А ви нормально пішли? Щось не вистачає, хлопці. Все вистачає. Все є, все є. Все добре. Одужайте. Дякую. Дякую. Будь ласка. Дякую, що ви народ Дякую за службу. Дякую за службу. Антоні Хаус. Дякую за службу. Хочу вам подякувати за те, що ви з самого початку війни і дійсно. Все своє життя віддаєте. Заради життя наших воїнів багато пафосу не хочу вам говорити. Ви самі знаєте ваші здобутки. Ну, дякую, що піднімаєте на ноги наших бійців і служите Україні. Бажаю вам перемоги і здоров'я. бути дуже міцними. Слава Україні! Героям слава. Дякую за службу